Привіт, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут ми розбираємо правила дорожнього руху та вчимося впевнено керувати авто для того, щоб отримати посвідчення водія в територіальному сервісному центрі ем ве ес України. Якщо хочеш стати впевненим водієм, ти за адресою. Сьогодні розглядаємо маршрут номер п'ять Т С Ц тридцять два сорок шість на Софіївській Борщагівці. З одного боку, цей маршрут вважається одним із найпростіших, але з іншого боку він має одну досить складну і небезпечну ділянку дороги, а саме розворот з подальшим перелаштуванням через п'ять смуг на великій окружній дорозі. Саме в цьому місці майбутні водії допускають ряд помилок, які в подальшому можуть стати фатальними при здачі іспиту. Тому це відео покликано допомогти вам розібратися з усіма нюансами на маршруті і впевнено його пройти. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і не забуваємо вмикати дзвіночок для того, щоб не пропустити нові випуски. А ми поїхали! Готуємось до початку руху. Не забуваємо налаштувати посадку, оглядовість, безпеку, вмикаємо показчик відповідного напрямку, переконуємось у відсутності небезпек і виконуємо поворот праворуч, виїжджаємо з території сервісного центру на вулицю Київську. Далі одразу вмикаємо правий поворотник і повертаємо праворуч на вулицю Окружна дорога. Якщо екзаменатор на початку іспиту озвучив маршрут номер п'ять, раджу одразу перелаштуватись на одну смугу лівіше. В подальшому за маршрутом потрібно виконувати розворот. Таким чином ви дещо спрощуєте собі життя, заздалегідь зайнявши другу смугу, і вам не доведеться поспішати та ризикувати, виконуючи перестроювання в останній момент. Будемо виконувати розворот. Змінюємо поступово поетапно смуги руху. Для виконання розвороту нам потрібно зайняти відповідне крайнє ліве положення. Перелаштовуємось в крайню ліву смугу. І лише в цій смузі можемо зменшувати швидкість до потрібної, яка буде безпечною для вас, виконуючи розворот. Не перетинаємо суцільні лінії дорожньої розмітки. Ми потрапили в смугу розгону. Готуємо швидкість до швидкості потоку і перелаштовуємось як мінімум на дві смуги праворуч.
Смуга розгону закінчиться, і це дозволить вам не опинитися в крайній лівій смузі і не отримати помилку «рухався тільки в крайній лівій смузі». На окружній дорозі раджу рухатись зі швидкістю близько сорок п'ять п'ятдесят кілометрів на годину. Це швидкість, яка дозволить вам більш-менш без проблем перелаштовуватись в транспортному потоці. Далі будемо виконувати розворот. Заздалегідь вмикаємо поворотник, перелаштовуємось у відповідне крайнє ліве положення, займаємо додаткову смугу руху і лише в цій смузі починаємо зменшувати швидкість, готуючи розворот. Раджу виконувати розворот широким радіусом, контролюючи бордюрний камінь зліва. Далі будемо рухатись праворуч. Це є найнебезпечніша ділянка маршруту, де необхідно на дуже короткій ділянці окружної дороги перелаштувати п'ять смуг і завчасно зайняти відповідне крайнє положення перед розворотом. Дуже важливо відпрацювати цей елемент з інструктором, щоб не мати проблем з перелаштуваннями. Займаємо заздалегідь відповідне крайнє праве положення і виконуємо поворот праворуч на вулицю Київську. Рухаючись вулицею Київська, раджу притримуватись швидкості близько тридцяти кілометрів на годину. Нагадаю, що це така швидкість, яка дозволить вам все побачити, на все зреагувати і прийняти правильне адекватне рішення. Далі продовжуємо рух прямо. Після досить напружених елементів на окружній дорозі можна дещо видихнути. Рухаємося прямо.
На наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Справа з'являється додаткова смуга. Ви можете за бажанням в неї перелаштуватись, хоча досить часто в цій смузі стоять припарковані автомобілі, далі там автобусна зупинка, тому якщо вона вільна, ви можете в неї перелаштуватись, якщо вона зайнята, ви можете продовжити рух другою смугою. Продовжуємо рух прямо. На наступному перехресті також продовжуємо рух прямо. А на наступному перехресті будемо виконувати розворот. Вмикаємо поворотник, переконуємось в безпеці по дзеркалу, перелаштовуємось в крайню ліву смугу. За п'ятдесят-сто метрів до маневру вмикаємо поворотник. Ще одна небезпечна ділянка дороги, досить важкий розворот. Необхідно надати перевагу транспортним засобам, які рухаються назустріч. Оцінюємо обстановку. Якщо для нас є місце на перехресті, ми також можемо виїхати. Зустрічні зупинилися, але ми бачимо, що з інших напрямків транспортні засоби не дали можливості нам завершити маневр. Відповідно, ми змушені дочекатися можливості, коли ми зможемо завершити. Є можливість, завершуємо маневр і продовжуємо далі рух прямо.
На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За п'ятдесят-сто метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Виконуємо поворот праворуч і далі продовжуємо рух прямо. Попереду в нас два перехрестя. На першому перехресті у нас знак «Головна дорога», ми проїжджаємо прямо, а на другому перехресті рівнозначних доріг виконуємо поворот ліворуч. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються праворуч від нас, і зустрічним. Повернувши ліворуч, одразу повертаємо праворуч. І одразу повертаємо ліворуч. Рухаємось максимально обережно, максимально повільно, це досить тісна ділянка дороги. Далі продовжуємо рух прямо. Бувають і такі ситуації, коли попереду з порушенням другим рядом стають автомобілі. Максимально повільно будемо проїжджати, контролюючи бічні габарити. Виконуємо об'їзд перешкоди. Ще один диво-водій, який став другим рядом, мусимо його об'їхати. Вузька ділянка дороги, надаємо перевагу зустрічним транспортним засобам. Зустрічний надав перевагу нам. Далі на наступному перехресті повертаємо праворуч. У нас другорядна дорога. Ліворуч, праворуч головні. Далі продовжуємо рух прямо. Рухаючись такими вузькими ділянками дороги, раджу притримуватись швидкості близько двадцяти кілометрів на годину.
Повертаємось на раніше займану смугу руху і на найближчому перехресті виконуємо поворот ліворуч. Припаркований перед перехрестям автомобіль затуляв табличку до дорожнього знака «Головна дорога», яка вказувала на напрям головної дороги праворуч. На перехресті, виконуючи поворот ліворуч, надаємо перевагу транспортним засобам з правого боку на головній дорозі. Повернули ліворуч, продовжуємо рух до наступного перехрестя і повертаємо ліворуч. Ми будемо перетинати перехрестя з двома проїзними частинами. Надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються спочатку з лівого боку. Якщо немає, виїжджаємо на середину, надаємо перевагу транспортним засобам, які рухаються праворуч від нас, а також транспортним засобам, які рухаються нам назустріч. Далі продовжуємо рух прямо. На цій ділянці дороги чимало пішохідних переходів, будьте уважні. Надаємо перевагу пішоходам і на наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу на табличку до дорожнього знака «Головна дорога». Що вони хотіли цим сказати? А що означає ця розмітка жовтого кольору на проїзній частині? Напишіть в коментарях, будь ласка. Продовжуємо рух прямо і на наступному перехресті повертаємо праворуч. Виконуємо об'їзд перешкоди і перелаштовуємось на одну смугу лівіше, продовжуємо далі рух прямо. Ми повернулись на вулицю Київська, на якій підтримуємо швидкість близько тридцяти кілометрів на годину.
Щоб вантажівки не заважали сприйняттю інформації, приберемо їх з нашого відео. Ось так набагато краще. На жаль, в житті так не можна. Далі продовжуємо рух прямо. Друзі, а поки ми їдемо прямо, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, коментарем і підпискою, а також не забувайте вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. Далі на наступному перехресті продовжуємо рух прямо. Після проїзду цього перехрестя часом від екзаменаторів надходить вказівка «Виконайте зупинку». Якщо надійшла така вказівка, вмикаємо поворотник, дивимось в дзеркало і зупиняємось таким чином, щоб до виїзду з прилеглої території з обох боків у нас залишалося мінімум десять метрів. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.